Дорогі во Христі, з завтрашнього дня починається піст. Великий, великий 40-денний строгий піст. Тому постимо перший тиждень, це є строгий піст. Наступний середа, п'ятниця постимо. Понеділок, середа, п'ятниця. Понеділок — це священники ще постять ще у понеділок, так що можете долучатися, хто хоче дуже попостити. Можете кожен день постити, а можете тільки в середу, п'ятницю. Значить, в неділю посту нема, але танці, гулянки, всякі забави, на це піст не поширюється. Піст є в неділю також, щодо танців і гулянок. Від посту звільнюються діти до 7 років, і жінки, і чоловіки, пенсійний вік. Значить, 60, скільки? 60, 65, так, чи? 60. 60 років, значить, так само, як і пенсія, так само і цей, так само і піст. Знаєш. Все, пішов на пенсію, все, посту нема, гуляєш, віддихаєш, все. Молодці. Так само від посту звільняються ті, що приймають ліки, лікуються, проходять лікування. Від посту звільняються і навіть забороняється постити вагітним. Дорогі, тут такі питання всякі, мушу це сказати. Я вже не раз то казав, воно все-таки. Слава Ісусу Христу! Отче, маю питання, яке мене непокоїть. Мій єдиний син на фронті. Він від добровольця до лейтенанта за 3 роки. Моя гордість, моє серце, але й моя біль. У заповідях Божих: «Не вбий». Як буде з душею мого сина потім у засвітах? Не засвітах, а в Царстві Божому. Дивіться, бачите там того товариша з вогняним мечем? Напоминання всім тим, хто стоїть за правду. Зараз Світланка попробує показати нам, так. От, бачите цей образ? Хто то є? Це є святий архістратиг Михаїл, Мікаель. Так? Хто, як Бог сказав, він із мечем стоїть. Якщо в нього в руці меч, то це означає, що він тим мечем не просто в городі сапає, так? А карає тих, хто непослушний Богові. Тобто меч Божої справедливості, Божої кари завжди є і в Божих руках. Коли Михаїл іде і карає когось чи захищає, він же не йде по місті, думає так: «О, хтось там іде, давай я цього покараю, давай того». Ні. Лиш тільки тоді, коли хтось виступає проти волі Божої.
Так же само і наші Збройні Сили України, як і Збройні сили любої держави, для того держава тримає своє військо, щоби захищатися. І якщо хто ні на кого ніхто не буде нападати, буде все дуже добре. Але коли хтось надумає переступити кордон чужої держави, хай знає, що буде покараний. І всі жертви війни лягають на плечі того, хто почав війну, хто є агресором. Агресором є Російська Федерація. Не просто русські. Русські це як етнос, так? А росіяни. Усі громадяни Російської Федерації. Всі. Тому що їхня держава проявила агресію проти нашої держави. І якщо ми не зупинятимемо їх, ми будемо відповідати перед людьми і перед Богом, якщо ми їх не будемо зупиняти. Ми будемо мати, ну, не то, що ми гріх будемо мати за те, що ми не зупиняли ворога, але ми будемо нести відповідальність, чому ти не став на захист свого народу. Стаючи на захист своїх кордонів, свого народу, ми проявляємо справедливість. Бо заради цього люди і живуть. Тому воїнам честь і слава. І всі, хто загинули, наші хлопці. Росіяни, вина на тому, хто почав війну, на агресорові, на них же самих. І коли наші хлопці, захищаючи нашу державу, знищують ворога, всі ті, що лягають в українську землю, чужі воїни, вина не на наших хлопців, а на тих, хто почав війну. Все, що приносить війна, плач, сльози, смерть, знущання, все, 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 вина на тому, хто почав війну. Наші війська зайшли на територію Російської Федерації. Чи можемо ми рахуватися агресорами? Ні. Ми захищаємося, це стратегія нашого захисту. Бо тому що нам тих земель не треба, і ми на них не претендуємо, і в Конституцію нашу ми записувати їх не будемо. Тому, навіть якщо би ми, ну я кажу, от візьміть приклад Другої світової війни. Якщо Радянський Союз дійшли до наших кордонів і пішли далі, Польща, пішли до Німеччини, їх не рахували агресорами, бо вони йшли наказати агресора.
Таке саме і з нами. Ми стоїмо на стороні правди. І кожний воїн, який зараз воює, стоїть в строю, він має гідність святого архістратига Михаїла. З мечем в руках, мечем справедливості, мечем правди. І ще раз хочу заодно сказати: всі, хто проти наших воїнів говорить щось не так, ви будете мати відповідати, що ви виступили проти правди. Як вони поводяться, їхня моральна поведінка, їхні ще там щось, вони будуть самі відповідати перед керівництвом і перед Богом. Але для нас, усіх цивільних, воїн – це той страж справедливості. І всі, хто відкриває свій язик проти наших військових, ви грішите проти правди. Всі, хто хвалить російське військо, ви учасники диявольського заговору, які виступили проти України. Все, я відповів на ваше запитання щодо заповіді Божої «Не вбий», яка стосується наших військових і військових агресора. Амінь.